Вітаю вас, любі малята! Запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Сьогодні в нас гості. Тільки вони не хочуть просто так вам показуватись, а хочуть, перш за все, щоб про них загадки відгадали. Слухайте уважно. І пастух він, і співак, вранці розбудить мастак. Цей будильник в гарнім пір'ї – командир всього подвір'я. Здогадались, хто це? Це півник. Наступна загадка. Сіренькі маленькі бігають швиденько, шкодять, коли тиша, пакостливі миші. У нас сьогодні в гостях півник і аж двоє мишенят. Вони принесли вам українську народну казку «Колосок». Погляньте, яка гарна яскрава книжка. Хочете її послухати? Слухайте уважно, а потім скажете, хто з героїв казки вам сподобався. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте, на що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть, гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть.
Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть. Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пищить круть. Не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть та верть. А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже зовсім нижчичком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Малята, тож хто вам сподобався в казочці? Який був півник у казці? Півник був працьовитий. А як його звали і чому? Півника звали Голосисте Горлечко, тому що він уранці голосно співав, усіх піснею будив. А мишенята які в казці? Мишенята ледарі, нічого не хотіли робити. А як звали мишенят? Круть і верть. Чому їх назвали так?
Бо вони тільки крутилися та вертілися і нічого не хотіли робити. Сподіваюсь, малята, що вам сподобалась казка "Колосок". Бажаю вам бути такими ж працьовитими, як півник. До побачення!